Так виглядали перші Фенікси від HATOR. А ось так виглядають другі. І це абсолютно нові навушники. Між першою і другою моделлю спільного тільки назва. Ну окей, не тільки назва, є тут пару спільних моментів, і, до речі, не всі вони позитивні. Ну а так, це просто якийсь next level. Ці навушники не просто виглядають краще, ніж перша версія. Тут все краще. Ну окей, не все краще, зараз розповім. Та перед цим нагадаю, що на зараз залишилось зібрати вісім тисяч гривень для дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ми їм збираємо на генератор, на антенну для дронів Avenger Booster і на сам дрон Mavic три T. Тому якщо ви не встигли долучитися до збору або ще не розповіли своїм друзям про те, що я розіграю цілий геймерський комплект, дві мишки, мікрофон і навушники, все це в описі, можете подивитися усі призи, і там банка. За донат від ста гривень я розіграю серед вас усе це. Дякую всім, поспішайте долучатися до зборів, бо скоро Трамп завершить війну і що ви потім будете робити. Виглядають ці навушники як преміум девайс від якихось Bose чи Sony. Повністю чорні, трохи хрому, акуратні і невеликі за розміром, але повнорозмірні. Реально стильний девайс, в якому не соромно вийти на вулицю. Мені дуже подобається, плюс на голові вони гарно виглядають, це теж важливо. Єдине, що я не впевнений щодо логотипів. Мені здається, без них було б краще, але вони не сильно виділяються, тому окей. Навушники складаються, і в комплекті для них є гарний твердий кейс для того, щоб зручніше було зберігати або возити з собою. Я такі штуки дуже люблю, і він не підводить. Твердий, приємний, якісний, ну взагалі кайф. Матеріали мені дуже подобаються, бо навушники ну просто приємно взяти в руки. Тут хороший пластик і чимось він нагадує soft-touch, але це не він. Тобто вони не полізуть як soft-touch і не повинні відполіруватися з часом. Тобто, судячи з усього, зовнішній вигляд залишиться таким самим надовго. Принаймні мені так здається. Ось тут в наголів'ї метал, і наскільки я можу бачити, кріплення чаш теж з металу. Складаються навушники легко, нічого не скрипить, все добре. Тут в наголів'ї штучна шкіра, а всередині щось м'яке. Я не впевнений, що це, поролон чи щось краще. А от в чашах, мені здається, піна Memory Foam, бо на дотик вони м'якші, і подивіться, як вони повертають собі форму, якщо їх стиснути. Штучна шкіра мені дуже подобається, на дотик дуже м'яка, але вуха все одно пітніють. На моїй голові навушники сидять дуже добре, щільно, зручно, хоча спочатку може бути трохи незвично, бо я останнім часом грав в навушниках, які більше розміром. До того ж, чаші не дуже глибокі, але всередині поролонова вставка, щоб не тисло на вуха, тому нічого не боліло, і в підсумку я можу годин по п'ять-шість в них сидіти без проблем.
У вас може бути по-іншому. Ліва чаша має кнопку вимкнення мікрофона, колесо гучності. До речі, навушники регулюють гучність окремо від вінди, мені це подобається. Також тут роз'єм для зарядки і роз'єм для мікрофона. Права чаша має три кнопки: A N C, тобто шумозаглушення, функціональну кнопку, яка відповідає за перемикання між режимом донгла і Bluetooth, а також по подвійному натисканню вона перемикає режим еквалайзера в звичайний чи геймінг. Далі йде кнопка ввімкнення, і окрім ввімкнення, вона відповідає за управління треками чи дзвінками, і по подвійному тапу вмикає підсвічування навушників. Але мені здається, що воно тут зовсім зайве. Не тільки тому, що розряджаються швидше, а просто ну, не треба воно тут. Тим більше воно не яскраве. До речі, отаке підсвічування і ще знімні панелі на чашах – це привіт від перших феніксів. Кнопка шумозаглушення перемикає режими. Перше – це шумозаглушення ввімкнено, ну тобто тут все зрозуміло. Друге – це прозорий режим, як він тут називається. Це коли ви чуєте все, що відбувається навкруги. Ну, наприклад, на вулиці це корисно. Ну і пасивне шумозаглушення, коли активне вимкнено. Тобто це просто, ну, за допомогою оцих чаш воно відбувається. І воно, до речі, тут дуже і дуже непогане. Активне шумозаглушення тут в найкращих традиціях преміум навушників. Я як ввімкнув його, одразу мені флешбеки з тих моментів, коли я вперше спробував навушники Sennheiser або Harman Kardon з активним шумозаглушенням. Воно створює такий вакуум нефіговий у вас у вухах, але якщо ви ніколи цього не пробували раніше, то до цього треба буде звикнути, бо, ну, таке відчуття, знаєте, типу у вас немає взагалі ніякого повітря отут у вухах, і воно трошечки дискомфортне, це треба звикнути. Тобто в AirPods або в інших навушниках з шумозаглушенням, в будь-яких затичках, воно не таке, а от в повнорозмірних, ну, таке враження, що вони присмоктались до ваших вух. Суттєвим покращенням у порівнянні з першими Феніксами, насправді краще називати їх, напевно, Фінікс, але якщо ми будемо називати їх Фінікс, тоді треба казати не Hator, а Гейтор. Коротше, краще хай будуть Фенікси і Hator. Так от, суттєвим покращенням цих навушників стали динаміки. Тут взагалі інша конструкція чаш і інша конструкція динаміка, бо тут динамік винесен в окремий простір, плюс навушники мають вбудований ЦАП. Ну і також, наскільки я розумію, це перші навушники від hator з сертифікацією Hi-Res. Звук мені сподобався, хоча якщо просто брати дефолтний режим цих навушників, тобто дефолтний режим еквалайзера, то е, баса трошечки забагато, вони такі трохи бубнять. Саме тому режим еквалайзера, який називається Normal, і який по дефолту стоїть в цих навушниках, трошечки прибирає ці баси, і тоді звук нормальний. Мені здається, що саме в режимі Normal звук найбільш збалансований, хоча, я вам чесно скажу, музику я в них слухав небагато, і коли слухав, то слухав через Bluetooth. Як би вам так пояснити за звук по музиці? Ем...
Скажімо так, Linkin Park звучить в них ок, а от Prodigy просто чудово. У першу чергу це ігрові навушники, хоч по ним цього й не скажеш, тому тестив я їх в C S два. І в C S два вони себе гарно показали, бо все, що треба, чутно, позиціонування гарне, і вони гарно витягують дрібні моменти, типу кроки десь далеко, стрибки, відривчики гранати, ну чи щось таке. По Bluetooth я їх слухав, тому що тільки по Bluetooth тут вмикається унікальна фішка просторове аудіо або Spatial Audio і Head Tracking. Head Tracking – це така штука, у мене вона в AirPods також є. Це такий ефект, ніби, наприклад, ви слухаєте музику, і музиканти стоять перед вами на сцені і грають. І як в реальному житті, якщо ви повернетесь до них якимось вухом, одним чи іншим, то у вас і гучніше буде або в цьому, або в цьому вусі. Я не можу сказати, що мені подобається ця технологія, я просто не дуже розумію, нафіга воно потрібно, якщо я знаю, що я слухаю музику в навушниках. От Spatial Audio я би залишив, а от head tracking я б хотів вимкнути. Але вимкнути це окремо не можна. Або ви вмикаєте просторовий звук і воно працює все разом, або ви вимикаєте це і просто слухаєте в звичайному стереорежимі, як слухав це і я. Якщо у вас Android, ви можете використовувати кодек L D A C, а якщо у вас iPhone, як у мене, то вам буде доступний тільки A A C. Знаєте, що круто? Що тут є озвучка режимів усіляких, там мікрофони і так далі, і вона українською мовою. Це просто... Та послухайте.
Прозорий режим. Шумозаглушення вимкнено. Шумозаглушення активовано.
<laughs> Це прикольно. Єдине, що коли ви так робите, наприклад, ви слухаєте музику і перемикаєтесь між режимами, то музика заглушається і ви чуєте ці обяви. Але це можна вимкнути, тому за озвучку від мене точно лайк. Але вона ще є і англійською, іспанською, китайською, звісно. Можете собі зробити, як хочете, окрім російської. Мікрофон знімається, має поп-фільтр, сам він гнучкий і доволі довгий, але це йому не дуже допомагає, бо звучить він ось так.
Це, напевно, єдиний негативний момент в цих навушниках, бо, наскільки я пам'ятаю, в перших Феніксах мікрофон був кращий. Він теж був не фонтан, але він був кращий, ніж це, бо тут е, забагато шумозаглушення, воно обриває фрази, і він тихий. Мені в Дискорді постійно тімейти казали, що мене ніфіга не чутно. Зараз я пишу в іншу програму, звучить воно краще, але в Дискорді воно звучить ще гірше, тому якось так. Це дуже дивно, бо навушники hator завжди були з крутим мікрофоном. Ну, принаймні HyperGang. Також в цих навушниках є і вбудовані мікрофони для того, щоб ви могли на вулиці поспілкуватися по телефону, поговорити там чи щось таке. Звучать вони теж Ну, ви чуєте, як вони звучать, тому самі вирішуйте, чи вистачить вам цього, щоб поговорити на вулиці з кимось з друзів чи родичів. Ну, я не знаю, воно щось бубонить, <laughs> чуєте ви мене чи ні, не знаю.
Наостанок, для того, щоб прикрити роз'єм, є заглушка. Не загубіть. Живуть на одному заряді вони приблизно сорок-сорок п'ять годин, але це від донглу і це залежить від того, як ви будете ними користуватись. Ввімкнений A N C чи вимкнений, ввімкнене підсвічування чи не вімкнене. Ну, тобто ви розумієте. Якщо ви будете використовувати їх по Bluetooth, то вони будуть жити довше. Наприклад, заявлено, що вони будуть жити сімдесят п'ять годин на одному заряді, а у мене за годину безперервного прослуховування музики вони не втратили жодного відсотка заряду. Ну, тут ще все залежить від гучності, звичайно. Я слухав не на високій, бо на максимальній вони дуже гучні. HATOR Phoenix два не мають софта на П К. Але вони мають софт на смартфон. У них є власний застосунок. І це, я вам скажу, вже дуже непоганий рівень, бо так роблять Razer, SteelSeries, Sony і hator. Застосунок простий, але симпатичний. Тут є декілька багів, але вони не суттєві і їх виправлять. Показується заряд батареї, є управління шумодавом, ввімкнення підсвічування, ввімкнення мікрофона, далі еквалайзер, ну і в принципі із важливого це все. Тільки я б хотів ще моніторинг мікрофона, але цього тут немає. Чому застосунок це зручно? Ну, наприклад, ви хочете щось змінити у себе в налаштуваннях, наприклад, змінити пресет еквалайзера на пресет для шутерів, і вам не треба згортати гру для цього, ви просто берете між раундами, наприклад, оп, натиснули, все. Те ж саме з підсвічуванням, те ж саме з мікрофоном і так далі. Тобто це все можна робити і кнопками, я розумію, але коли вам незручно робити кнопками, робіть на смартфоні. Так само і на вулиці. Ви, наприклад, ідете, поки там щось намацаєте, простіше в смартфоні, який у вас все одно майже завжди в руках, класнути отак от і все налаштувати. Тому тут вам просто дають вибір. Якщо ви хочете, можете кнопками. Якщо не хочете, ставте застосунок і користуйтесь. Ось такі вийшли другі фенікси від hator. Краще за попередника, в принципі, у всьому. Ну, майже у всьому, щось з мікрофоном тут вони трошечки налажали, але якщо отак брати, то здається, що це як в якихось іграх, типу Elder Scrolls, як в Oblivion, от, до речі, вийшов <laughs> нещодавно ремастер, так само, якісь повзунки там крутиш, і тут теж зовнішній вигляд на максимум, технологічність на максимум, що ще там, матеріали на максимум, мікрофон, ну, там вже поінтів не вистачило. Мені вони реально подобаються, ну, це щось нове, прикольне, у Hator такого нічого немає, от, щоб Взяти і так сказати: вау, ого, ніфіга собі, ви і так можете. Це реально прикольно. Коштують вони п'ять тисяч гривень, але постійні глядачі мого каналу знають, що в зоні п'ятдесят один ви можете купити будь-який девайс, не тільки цей, зі знижкою в десять відсотків за промокодом, який побачите в описі під цим відео. Дякую всім, побачимось в наступному.